Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Олександра. Сьогодні переглядаємо євродвушку в Дарницькому районі за адресою Драгоманова 2Б. Знаходимось ми на третьому поверсі 25-поверхового будинку. В квартирі зроблений косметичний ремонт. Маємо суміжний санвузол з ванною кімнатою, є бойлер, пральна машина. Кухня доволі простора, 20 квадратних метрів. Маємо електроплиту, духову шафу, холодильник, кондиціонер. Диван розкладається. Поряд зручна транспортна розв'язка. Є магазини, аптеки, нова пошта, школи, садочки, озеро Сонячне, магазин Ашан. В квартирі достатньо місць для збереження речей, є ліжко. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.